Привіт усім, мене звуть Ірена і це канал Біблія і Твоє Спасіння. А сьогодні будемо говорити на таку тему, як переможець сидітиме на престолі з Христом. Хто такий переможець і яким чином він сидітиме на престолі, що саме потрібно зробити, щоб спастися. А ти поки підпис, підпишися, клікай на дзвіночок, щоб не пропускати наступні мої відео, також залишай свій коментар. Ну, а ми будемо продовжувати. На початку я хочу прочитати десять Божих заповідей, я пізніше поясню, для чого я їх прочитаю вам і для чого вам згадати буде, про що саме мова йде в цих десяти заповідях, тому що з багатьох, багатьох людей так, це не коснулося і вони не пам'ятають чи не, не вчили ці десять заповідей, так, і не знають, для чого взагалі їх дотримуватися, не мають поняття. Отож, я їх прочитаю, давайте відкриємо Старий Завіт. Це Старий Завіт. Ми знаємо, що Біблія складається з Старого Завіту і Нового Завіту. А дехто говорить, що Старий Завіт – це для євреїв а, і так далі. Але ми знаємо, що взагалі, загалом, так, десять Божих заповідей, взагалі Біблія, так, а, десять Божих заповідей, вони були дані ще за дві тисячі п'ятсот років до появлення євреїв. Тобто це не для самих євреїв, це для всіх. Ось, і дуже важливо пам'ятати, що потрібно читати і Старий Завіт, і Новий Завіт. Старий, Старий Завіт – це як табличка множення, а Новий Завіт – це як, ну, не знаю, складні приклади, так? Ви без таблички множення не зможете зрозуміти Новий Завіт. Отож, відкриваємо Вихід, Старий Завіт, Вихід, двадцятий розділ. Тут записані десять Божих заповідей. Давайте ми нагадаємо, про що мова. А, значить, і Бог промовляв усі слова, оці кажучи, перша заповідь. «Я, Господь Бог твій, що вивів тебе з єгипетського краю, з дому рабства. Хай не буде тобі інших богів передо мною». Тобто один Бог, і ми маємо поклонятися лише одному Богу, не багатьом. А друга заповідь. «Не роби собі різьби і всякої подоби з того, що на небі вгорі, що на землі долі, що в воді під землею, не вклоняйся і не служи їм. Бо я Господь Бог твій, що ви Бог заздрісний, що карає за провину батьків на синах на третіх, четвертих поколіннях, тих, хто ненавидить мене і що чинить милість тисячам поколінь тих, хто любить мене і хто держиться моїх заповідей». Тобто всякі образи, оці, що, а, наприклад, в деяких церквах стоять, римські, римські особливо, так, от тут питаннячко, чому вони там стоять. Пізніше я вам поясню. Третій, третій, третя заповідь. Не призивай ймення Господа Бога твого надаремно, бо не помилує, бо не помилує Господь того, хто призиватиме ймення Його надаремно. Тобто це мова йде про обожкання, так? Що на сьогоднішній день люди дуже багато говорять «О Боже, о Боже, о Боже», так, а не звертаються до Бога, як, ну, потрібно.
А далі четверта заповідь. Пам'ятай день суботній, не недільний, суботній, щоб святити його. Шість днів працюй і роби всю працю свою, а день сьомий – субота для Господа Бога твого. Не роби жодної праці. Ти, син твій, дочка твоя, раб твій, невільниця твоя, худоба твоя і приходько твій, що у брамах твоїх. Бо шість днів творив Господь небо та землю, море та все, що в них, а дня сьомого спочив. Тому поблагословив Господь день суботній і освятив його. П'ята заповідь. Шануй свого батька та матір свою, щоб довгі були дні твої на землі, яку Господь Бог твій дає тобі. Шоста заповідь. Не вбивай. Сьома заповідь. Не чини перелюбу. Восьма. Не кради. Дев'ята. Не свідкуй неправдиво на свого ближнього, тобто не бреши. Десята заповідь. Не жадай дому ближнього свого, не жадай жони ближнього свого, ані раба його, ані невільниці його, ані вола, осла, ані всього, що є у ближнього твого. Ось ми завершили. А, значить, для чого я це прочитала? Тому що це є дуже важливо. Нам Біблія пише, я зараз прочитаю, де саме це написано, так, про те, що той, хто хоче бути спасеним і мати життя вічне, він вірить в Ісуса Христа, так, він має виконувати певні умови. Тобто мало того, що просто читати Біблію, потрібно виконувати певні умови. Що це за умови? Давайте прочитаємо, відкриємо, значить, Новий Завіт, остання, дванадцятий, ні, чотирнадцятий, чотирнадцятий розділ Об'явлення. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. чотирнадцятий розділ, дванадцятий вірш. Ще раз. Тут терпеливість святих, що додержують заповіді Божі та Ісусову віру. Тобто буде дуже важливо, а, коли ви хочете спастися, так, то ви маєте розуміти, що вам потрібно дві речі дотримуватися. Це умова номер один – вірити в Ісуса Христа. Умова номер два – це дотримуватися Божих заповідей. Так, ніхто не міняв. Дехто каже, ну, а з тим, що Ісус воскрес, він, значить, своїм воскресінням перемінив із суботи на неділю. В Біблії про це нічого абсолютно не сказано. Ми знаємо, що в триста двадцять першому році цар Константин перемінив, так, а, на, наказ створив, так, про святкування неділі, імператор Константин. А в триста шістдесят четвертому році було повністю заборонено святкувати суботу. А хто сумнівається, можете прочитати історію про середньовіччя, що робилося в середньовіччі, як, як силою спалювали на кострах, як спалювали Біблії і так далі, тому подібне, звідки взялася неділя, так? Ось. А, тому що це а, знак звіра сатани, так? Тобто недільний день. Римська влада постановила святкувати недільний день саме таким чином. А, значить, а, після того, як Ісус воскрес, Він що? Він прийшов, е, з'явився своїм учням, і також він ще в синагозі з'являвся. І не в неділю, а в суботу. Ось, тому також написано, давайте відкриємо Матвія, а, чи змінив Ісус, чи не змінив Ісус закон. Досить цікаві вірші написано, так? Ми повинні їх знати. Так, давайте відкриємо Матвія п'ятий розділ, якщо не помиляюся. Так, п'ятий розділ. І сімнадцятого вірша давайте прочитаємо. «Не подумайте, ніби я, каже Ісус, руйнувати закон чи пророків прийшов. Я не руйнувати прийшов, але виконати. По правді ж кажу вам, доки небо і земля не минеться, ані йота єдина, ані жоден значок із закону не минеться, аж поки не збудеться все». Ось цими словами він а, сказав про те, що нічого не зміниться, поки не збудеться все. Так, ось. І ми бачимо історичні дані, факти, які, скажімо так, і сказили, так, інші люди, змінили, бо мають вони владу, ось, і через те вони вирішили позмінювати і встановити свою, скажімо так, свою владу, знамено, що ми такі владні, і ми ось позмінювали, всі хай служать нам. Розумієте, да, про що я говорю? Ось, тому, тому так все змінилося. Але Біблія пише чітко і ясно, що переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був з отцем своїм і сів на престолі його. Це ви можете прочитати в Об'явленні, Об'явленні третій розділ і двадцять перший вірш. Взагалі, Об'явлення – це така цікава книга, яку треба досліджувати з Даниїла. Так, тому що це пророчі книги, і вони дуже багато нам відкривають на багато речей, що мають статися в кінці світу, які ознаки кінця світу, як ми маємо підготовленими бути, так, і тому подібне. Ось. А взагалі, у чому полягає суть доброї новини, так, про те, що Ісус каже, що саме потрібно робити для того, щоб спастися. Це дуже важливо, тому що ми знаємо, що, наприклад, сатана так для нас нічого абсолютно не зробив. Так, він нам говорить, що я дам вам Владу, але тут на землі, розкіш, але тут на землі. Так? Він нічого не говорить про те, що, що буде опісля. Але Господь нам говорить про те, що якщо ти потерпиш тут на землі, ти зможеш що? Ти зможеш мати вічне життя. За чим і ганяються сьогоднішні, так, різні актори, актриси, співаки за таким, а, за якимось, я не знаю, капсулою омолодження, так, ось, безсмертям, щоб молодо виглядати і жити вічно, так, але такого ми знаємо, що немає. Ось, тільки є на небі. Ось таким чином. Тому, тому а, Об'явлення дуже класна книга, і тут багато що написано, ми трішки її розберемо зараз. Давайте ще прочитаємо, а, тому що вона є дуже важливою для того, щоб спастися. А, Об'явлення, третій розділ і, наприклад, з чотирнадцятого вірша. Ми знаємо, що ми живемо в лаодикійський період церкви, так, з тисяча вісімсот сорок четвертого року. Отож, з чотирнадцятого вірша. «І до ангела церкви Лаодикії напиши, каже, до Івана. Оце каже Амінь, свідок вірний і правдивий, початок Божого творива. Я знаю діла твої», тобто до нашого періоду каже, так? «Я знаю діла твої, що ти не холодний ані гарячий, якби то холодний чи гарячий ти був. А що ти лі теплий і ні гарячий, ні холодний, то виплюну тебе з уст твоїх. Бо ти кажеш, я багатий і збагатів, і не потребую нічого, а не знаєш, що ти нужденний, і мізерний, і вбогий, і сліпий, і голий. Раджу тобі купити в мене золото в вогні перечищеного, щоб збагатитися, і білу одежу, щоб зодягтися, і щоб ганьба наготи твоєї не видна була, а мастю на очі намасти свої очі, щоб бачити. Кого я люблю, тому докоряю. І караю того, будь же ревний і покайся. Ось я стою під дверима та стукаю, коли хто почує мій голос і двері відчинить, і я до нього війду і буду вечеряти з ним, а він зо мною. Переможцеві сісти я дам на моєму престолі зо мною, як і я переміг був, і з отцем своїм сів на престолі його. Хто має вухо, хай чує, що дух промовляє церквам. Тобто з цього ясно, так, третій розділ об'явлення або відкриття. Все ясно, що потрібно для того, щоб спастися, так? Ось, тобто ти не повинен бути лі теплий, лі гарячий, так, ти чітко маєш е- знати, на чиїй ти стороні, тому що на сьогоднішній день, так, ну, боротьба ведеться не просто фізично, так, як, як колись велася, так, наприклад, а ведеться боротьба в розумі, тобто ти дозволяєш собі певні моменти, ти дозволяєш собі певне е, щось, але в розумі своєму, і далі вже робляться певні вчинки, певні дії, що є дуже погано. Ось ми сьогодні розібрали коротенько, що потрібно а, робити, щоб мати вічне життя і бути з Христом на небі. А, маєте питання, задавайте в коментарях. У мене на сьогодні все і до наступної зустрічі. Дякую за підписку.